Ну, це російський добровольчий рух, який співзвучно з нами теж бореться з режимом Путіна, але це росіяни, громадяни Російської Федерації, які хочуть звільнити свою державу. Тому ми, як добровольці українські, звичайно, підтримуємо прагнення усіх народів світу до отримання свободи, в тому числі і тих, хто зі зброєю в руках намагається звільнити свою батьківщину від цього ненависного режиму. Це перший момент. Ну і по-друге, звичайно, ми підтримуємо волевиявлення усіх російських добровольців, які, можливо, таким чином вирішили прийти достроково на виборчі дільниці і взяти участь, ну, принаймні, хоча б показати, що на цих виборах, які виборами назвати важко, під час цього фарсу можна спробувати проголосувати, хоча б виявивши свою точку зору на те, що відбувається. Не знаю, чи будуть у них бюлетені у руках. Зараз бачимо дещо іншу інформацію, дещо інше озброєння, не бюлетені. Але я думаю, що це дієвий спосіб для того, щоб Росія почала потихеньку визволятися від Путіна та його оточення.